Слава Україні! Смерть і ганьба мокшинським окупантам! Сьогодні про те, як приготувати смачний квас на житньому солоді. Житній солод е, продається вже давно в інтернет-магазинах, а цьогоріч він в нас з'явився і на ринку у відділах, де продаються крупи. Коштує сто гривень за кілограм на ринку, в інтернеті трішки дешевше. Ось тут в мене кілограм без шести столових ложок. Отже, я покажу рецепт на три літри води. Значить, покажу такий пришвидшений варіант, і ви зрозумієте чому. Значить, із трилітрової банки води я виливаю десь літру в каструлю і туди додаю житній солод. На три літри води я додаю три столові ложки, ну, з таким невеликим верхом. Одна, дві і три. Плюс-мінус кілька грамів, це зовсім не важливо. Далі я додаю чайну ложку кислоти. Так як я люблю нормальну таку кислинку, то я додаю з верхом. Так, тут в мене якраз, що і не виходить повністю набрати з пачки з верхом, бо закінчується. Ось я сиплю. Чайна ложка з верхом. Хто не любить кислинки, може менше дати. Так, і додаю цукор. Цукру я додаю. У мене ось кружка. Ця кружка має двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто її об'єм як об'єм традиційної такої колишньої гранчастої склянки. двісті п'ятдесят мілілітрів цукру. І тепер я це ставлю на вогонь, щоб закипіло і трішки охололо. Якраз цукор і кислота добре розчиняться. А поки заварюється солод, я зроблю закваску. Значить, ось тут в мене трішки теплої води. Я сюди додам трішки цукру. І сюди ж п'ять грамів дріжджів. Значить, я поважила, але у кого немає ваги, то це не біда, тому що можна взяти отак щіпку дріжджів, там плюс-мінус грам зовсім не важливо. Не бійтеся. Я якщо роблю просто вдома, то Не важу, роблю на око. Ну, це вже зважила, щоб було так по рецепту точному, тому що багато є дотошних коментаторів. Але дріжджі, ви ж знаєте, що це такий продукт, що дріжджі різної фірми, вони будуть по-різному давати бродіння. І одних може більше, других менше можна дати. Так, може хтось поцікавиться, чи можна використовувати сухі дріжджі, але, ну, можна використовувати, але я, наприклад, сухих дріжджів, особливо тих, що продаються зараз, не люблю ні в тісті, ні в квасі. Колись були такі хороші сухі дріжджі, я навіть випічку на них робила, зараз якісь, які не купиш, ну, всі не такі, як треба. Є такий присмак дріжджовий неприємний. Тому я беру пресовані, але якщо у вас нема пресованих, можете використовувати сухі. Значить, закваска зараз почне собі потихеньку працювати, а тим часом заварюється солод. Ось житній солод заварився, і я додаю туди решту води. Далі додаю дріжджову закваску. Далі я накриваю кришкою і лишаю десь на три години, стоїть в мене на кухні. Може, в іншому теплому приміщенні більш-менш. Плюс-мінус, що це дає? Чим довше потримаєте, тим буде газованішим квас. Але трішки зменшуватиметься цукор і збільшуватиметься кислинка. В середньому десь три години. Квас постояв. Видно, що на поверхні утворився такий шумок, це вже дріжджі добре почали діяти. Далі його слід процідити та розлити по пластикових пляшках. Корки на пляшках мають бути щільно закручені, і вони повинні ще постояти у теплому приміщенні до тих пір, поки не роздуються. Ось я зараз вільно натискаю на пляшку, вона вгинається. На цій пляшці е, взагалі є така вм'ятина. Коли далі відбудеться всередині бродіння, це все розпрямиться. Пляшки постояли, стали такими твердішими, роздулися. Ця пляшка випрямилась, у ній була вм'ятина. І тепер квас я відправляю до холодильника. Можна до охолодження, ну я завжди, як правило, на ніч. Квас постояв ніч у холодильнику, пляшка тверда. Ну, зараз я налью.
Квас газований, видно по піні зверху, і на смак такий саме-саме добрий, злегка аж пощипує за язик. Якщо е, довше дати постояти при кімнатній температурі, особливо коли квас уже розлитий у пляшки, е, то він буде таким ще більше газованим. І може навіть виливатися, коли відкрутити корок. Але, наприклад, мені він уже тоді не такий смачний, і в ньому набувається такий злегка бражний присмак, тому що вже занадто довго йшло бродіння. Але перший раз, коли ви будете робити, то зробіть по такому рецепту, як я показала, а тоді орієнтуйтеся на свої смаки. Якщо комусь квас буде засолодким, менше цукру, закислим – менше лимонної кислоти, занадто газованим – менше тримайте при кімнатній температурі. Хто схоче такий, щоб був уже добряче газований, щоб аж піна виливалася з пляшки, як відкритий, потримайте довше. І е, тоді ви для себе зробите ідеальний, віднайдете ідеальний рецепт. А так, квас дуже смачний і дуже ароматний, тому що цей житній солод, коли він ще не в квасі, то вже відчувається його дуже приємний запах. У теплу пору такий квас розходиться на ура, і в основному я роблю і подвійну порцію, може зберігатися у холодильнику дві-три доби. Отож, готуйте такий смачний квас і смакуйте. Слава Україні! Смерть і ганьба мокшинським окупантам!